У міському культурно-спортивному центрі Житомирської міської ради відбулася зустріч «Кава з поліцейськими» у рамках проєкту «Творити Житомир без насильства».
Захід підготовлений у межах співпраці UNFPA та громадської організації «Інноваційне соціальні рішення» за підтримки уряду Канади «Твори Житомир без насильства».
Начальниця сектору протидії домашнього насильства Марія Зуб розповіла, що захід такого формату проводять вперше.
Вперше проводиться такий захід, і я думаю, що ми будемо і надалі співпрацювати і, скажімо так, творити наш Житомир без насильства.
Поліцейські провели інтерактивну гру «Коло безпеки» для того, щоб поспілкуватися більше з дітьми на тему домашнього насильства.
Мета цієї гри – дітки відповідають на питання. Якщо вірно відповідають, ми робимо таке коло. Якщо дітки невірно відповідають, тоді поліцейський роз'яснює, як буде правильно вчинити в тій чи іншій ситуації.
Марія Зуб поділилася, що інтерактивні ігри допомагають розкрити дітям проблематику домашнього насильства та як протидіяти цьому.
Ми хочемо дітям такими інтерактивними іграми, такими зустрічами показати, що поліція хоче їх захистити, що поліції можна довіряти. Тому що в нас прийнято поліцію залякувати, тому іноді, коли діти проходять повз, вони починають лякатися. Але ми становимося ближче до дітей.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.